Диво, молю, шукай зорю, тримай мене, міцно за руку тримай.
Спитай, скажу, як я люблю, літай, літай, літай зі мною.
До тебе, Україно, наша бездольная мати, струна моя перша озветься, і буде струна урочисто і тихо лунати, пісня із серця польється.
У світі співатиме таку пісню літати, а з нею надія кохана.
Скрізь буде літати.
По світі не питати. Де сховалася доля, не знано.
Полину за синє море, полину за гори. Літатиму в чистому полі.
Леся Українка.
Лісова пісня.
Я
Довго, дочко, вже й сон трава перецвітати стала.
Хто ти така?
Я мати.
А от ти хто? Я від старих людей про мавок чув не раз, але ще зроду не бачив сам.
З гір на долину біжу, стрибаю, рину, місточки збиваю, всі гребельки зриваю.
Чого ти тут шугаєш?
Кого ти тут шукаєш?
Тую русалку, що покохав я змалку.
Я маю дівчинку, про тебе мій паниченько, збирає сльози дивні і збирає кібни срібні.
Світ, твій світ, і не треба більше слів. Одне серце, два світи, збережи назавжди. Мій світ, твій світ, і любов одвічна мить. Одне серце, два світи, назавжди разом ми.